Мобільні клініки рятують життя, особливо в часі війни, коли мати доступ до медичної допомоги надважливо. Нашу ініціативу заснували двоє громадян Данії. Вони давно живуть та працюють в Україні, а мобільні клініки – це їх реакція та внесок в боротьбу проти російської агресії. Створювати мобільні клініки допомагали експерти з Міністерства охорони здоров'я, міжнародної організації «Лікарі без кордонів» та безпосередньо військові лікарі, що працюють на фронті. Виробництво мобільних клінік знаходиться в Україні. Це сприяє розвитку економіки в регіоні, створює робочі місця, забезпечує швидку логістику та знижує витрати. Кожна мобільна клініка є автономною. Вона оснащена сонячними панелями, резервним генератором, потужною системою EcoFlow, системами опалення та охолодження, а також фільтрації води. Це дозволяє їй працювати будь-де та бути автономною. Задля безпеки ми використовуємо тільки негорючі матеріали. Інтер'єр клініки – це повністю обладнаний медичний заклад на колесах. Він може прийняти до трьох пацієнтів одночасно. Простір клініки ергономічний та легко миється. Тут встановлений першокласний стоматологічний кабінет та все необхідне медичне обладнання. Мобільна клініка важить 2220 кілограмів та легко буксирується легковою машиною або джипом навіть в непрохідній місцевості. Це дозволяє дістатися до найвіддаленіших місць, де медична допомога потрібна найбільше. Наші мобільні клініки допомагають людям, які постраждали від війни. Необхідну медичну допомогу тут отримують і військові, і цивільні. Клініки працюють автономно та рятують життя навіть у найскладніших умовах. До кінця 2024 року було доставлено понад 70 мобільних клінік. Більше 100 тисяч людей уже отримали допомогу, але потреба залишається критичною. Мобільні клініки рятують життя. Приєднуйтесь, нехай допомога не зупиняється.